Привітики! Слухайте, ну ранок у нас сьогодні, навіть не те, що ранок, взагалі вчорашній день і сьогоднішня ніч була максимально важкі. Це просто, я думала, що я не виживу до ранку. Дуже було важко, насправді, забагато всього було, якщо чесно. Ми вчора, ну це ж і там в мене вдома були, і це все прибирали, складали, збиралися. Маму Галю додому зранку відправили, тобто встали рано, десь в сьомій ранку ми прокинулись. Далі приїхали тут, поки це все розібрали, пішли до Іни, поки повечеряли, добре, що Іна нас приютила, накормила. Все це, поки це все. Далі що, прийшли додому, поки підключили інтернет, роутер, попересували деякі меблі, щоб зробити хоча б собі робоче місце. І залишилося у нас поспати годину. Ми поспали годину і пішли на роботу. Важко було, дуже важко. Ще у нас, до речі, не було води. Ми щось не продумали, не купили воду. Ну, ми подзвонили, вони кажуть, буде завтра. Ми думаємо, то у нас там є літра, нам вистачить. Не вистачило. Дуже хотілося пити, слухайте, пити не було що. Ну, таке, таке. Далі. Потрібно знову тут прибирати. Зараз вам покажу. То я тільки їжджу по хатах прибираю. Ну, тут ще не дуже видно, зараз вам покажу в залі. Тому що Віка ось тут, наприклад, сьогодні спала, тому що в її там кімнаті теж треш робиться в нас. Ну, вчора не було часу на це все, то ми, знаєте, дещо понаходили, дещо побачили, так і лягали, так і спали, ну, таке. Віка, до речі, ще пішла в наш, так як нас ходить онлайн-школу, тому що ми оплатили, підписали контракт ще задовго до того, як ми сюди приїхали. Ми не знали, що ми приїдемо точно, не приїдемо, не знаю, так якось вийшло в нас. То Віка ходить онлайн-школу, а пішла в свою таку школу зробити всім сюрприз. Віка, знімеш відео, бо мені цікаво, чи, ну, як воно там, що там, як всі будуть в шоці. Напевно, Оля то взагалі в неї сьогодні ще й день народження, Віка взяла подарунок і пішла. То зніме мені відео, і я вам обов'язково його вставлю. І ще у нас сьогодні на сніданок буде. Ми вчора в магазині купили майонез, білий хліб і ковбаса. Це, це просто, це шикарно. <laughs> Це найкращий сніданок в світі. Наш ще Олег займається домашніми справами, показує. Ну це вже він трішки почистив.
Та, воно, тут камінь у воді, і воно суцільно забиває оці всі пори. І вода просто як тече, то просто так бризи повсюду.
Так, тут потрібно почистити і тут.
А якщо зробив, то буде гарно пройти.
Та в ванні там взагалі в різні сторони текло, але так, слухай, камінь набився, капець.
Угу.
Які ще є домашні в нас справи, там щось підлатати, ну так, знаєте, підлаштувати під нас. І далі ще потрібно поїхати в магазин, знову ці покупки, знаєте, як приїжджаєш в нову квартиру, в новий будинок. Тут Леська хоч нам дещо залишила, на цьому їй дякую. Знаєте, там, наприклад, миюче для посуди залишила, це вже добре. Але все одно потрібно купити то якусь, ну там, що там, такі речі, там порошок, шампунь, тому що, ну, такого вона там полишала таке, що там всього так на дні, то потрібно докупити такі всякі засоби, ну, тобто роботи ще є. Дивіться, скільки ще цього камню, це з ванни. Капець.
Угу.
Зараз буде в нас ще кава. Дивіться, знайшла свою кружечку. Вона мені так подобається. Це таке, знаєте, з, як воно правильно називається? З двохстороннім дном чи що. Ну, тобто всередині є місце. Але воно так гарно виглядає. Зараз щось зробимо. Якийсь напій. Капучино хай буде. Саме простіше. Поки кава робиться, до речі, ще сливки нам і надала вчора. Буду робити бутерброди. Хліб, ковбаса і майонез. Не знаю, мені здається, цей найкращий. Я завжди беру, брала з перепеленими яйцями, нічого не змінилось. Зараз будуть у нас luxury бутерброди. Просто подивіться на ці бутерброди. Такий шмат ковбаси. <laughs> Клас. Це, знаєте, дуже давно ми такого не їли. Опа. Все, готово. <laughs> Просто шикарний сніданок.
Чекай, там ще помідор мав бути.
Угу. Я про це подумала, а мені його так вломити.
Ясно. Давайте дівчата
І
Фу, як воно
пробуйте.
так, і так.
штирить.
Так, і так.
Я замітила. Давайте на раз, два, три.
Раз, два.
Якась дрісня.
Здрасте. Оля, ти?
А Олі сподобалось, Олі смачно.
Оля, ти що?
Ой, фу!
Віка розпробувала.
Живи! Це вже червона!
Оля.
Класно?
Ужасно.
Ну, воно трошечки пекуче. А так нічого. Будемо пробувати. Мені здається, це якась шкіра свиняча. Або живіт.
Я обрізала.
Оліна. <laughs> На.
Ой, похоже на шкірку.
Віці дуже подобається.
Все, я мала його їсти, я просто куснула.
Що, пече? Оля, тобі нормально? Ні?
Не знаю. Мені не пече, я просто ковтнула. Я даже не жувала.
Ну що ж, діти пішли гуляти, пішли святкувати Оліне день народження, насміялися, попробували різних цікавих смаколиків. Ми з Таїланду там попривозили всяке таке пекуче. Ой, було смішно. І вони пішли гуляти, а ми ще з Олегом, не знаю, не можемо зібрати себе докупи. Якось оце вчора такий активний день, знову цей переїзд, стільки емоцій позитивних, своя квартира, то все побачив, знаєте, ну якось так речі, то все якесь таке емоційний був день. У нас тут така халепа, дивіться, якась поличка така, вона дуже тяжко засувається, ага, і взагалі, і висувається. Тобто, бачите, вона ну така дуже красивий в неї стан. Мені здається, нею взагалі майже ніхто не користувався, тому що ще як я лишала, там був рибний соус. Два з половиною роки він таки стояв, і рибний соус, і ще там різні соуси. І не знаємо, як її виняти. Якщо чесно, звідси хочу хоча б її помити, якось щось навести порядок, але не знаю, як вона виймається. Щось ми з Олегом дивились, крутили, мутили, щось нічого не накрутили. Не знаю, можливо, Олег каже, просто треба змазати, але це діло навіть не змазати, бо воно навіть не засувається назад. Ну, в общем, ось такі дрібнички також потрібно поробити. Нарешті ми вилізли з своєї печери, бо якось було тяжко зібрати себе докупи, але, але справились. Навіть знайшла якийсь костюм, приоділися, Олег ще в тому самому ходить. Де Олег? А ось Олег. Віка також ще в тих сірих штанах так і ходить в своїх шароварах до цього часу, тому що немає одягу. Але, в принципі, я сьогодні трішки подивилась по шафах, можна щось знайти. Потрібно буде перебрати ще, ну, потрібно час. Місце номер один, хочу купити сиропи до кави. Я в шоці, чесно. Ну, важко їздити, дуже важко звикнути. Єдине, що було легке сьогодні по дорозі, це ось тут парковка, тому що ми заїхали в двір. Ось так зараз вам покажу. Ось так просто з прямої в двір і просто тако прямо проїхати і парковка. Це, напевно, саме легше. Дуже багато змінилося знаків, дуже багато всі почали їздити по правилах, як ніколи. Не знаю, ну мені здається, два з половиною роки було не так все. А зараз просто камер купа. Фух, ну, після Таїланду, після цього всього, знаєте, там якесь таке... Ну, я вам не скажу, що там їздять не по правилах, але там хто перший пібікнув, той їде. Ну, так у В'єтнамі було кільце, в них не головне, тобто хто перший пікнув, той поїхав. Ну, там, знаєте, дуже хаотично, але потім привикаєш до цього. В Таїланді, ну, особливо на острові, звичайно, якби ми жили в Бангкоку, було би по-іншому. А так як на острові ми собі їздили просто на такому, на чилі, на розслабоні, взагалі, ну, правил там особо і не потрібно було, тому що острів просто і байком набагато легше. Машина, габарити, купа нових машин, до речі. Ну, по, зараз в захід багато хто переїжджає.
Е, то, ну, о, це ось цей магазин, нам сюди. Тобто їздити ще трішки важко, нових багато знаків. Ми виїжджаємо з будинку, у нас там ми завжди їздили направо, наліво, немає різниці. Зараз поставили знак, добре, що я його помітила, кажу, слухай, тут не можна наліво, потрібно тільки направо. Кажу, добре, що побачили. Ну, тобто таке ще трішки тупим. Прийшли, тут є такий класний магазин, тут все для випічки. Це мій улюблений магазин, тому що, ну, я люблю пекти всяке солодке, всякі кекси, тортики, це прям моє. І тут дуже величезний вибір сиропів. Дивіться, яка кількість сиропів. Просто два таких, дві полички повністю від кінця, від початку до кінця. Зразу прийшла, кажу, так, почекай, ще сиропи не все, хочу ще купити печиво. О, є! В Савоярді хочу зробити тірамісу. Олег каже, почекай, ще не роби. В хаті срач, а ти вже будеш торти пекти. <laughs> Ну, хата почекає, а їсти потрібно. Я просто дуже люблю торт тірамісу і, і ще люблю його робити. Ось, візьму таку пачку. Ну, печиво, в принципі, можна і самому спекти, але я вже не настільки господиня. Ще печиво пекти, тоді я точно би його не пекла. А зразу готове. Торт робиться дві хвилинки. Ну, тобто дуже все легко, швидко, просто. Так, сиропи куплені, карточка клієнта оформлена, два відсотки вертається. Тобто я набрала цього всього на п'ятсот гривень і мені вже десять гривень на карточку. Прикольно. Приїхали на мийку, Олег каже, розберись з картою, подивись, скільки тут грошей залишилось. Я взагалі все забула. Ми, в принципі, не дуже й знали, тому що, ну, ми їхали там машиною, ми не так довго користувались. І тут зараз, ну, перевірити баланс, це все. Ми... Я себе відчуваю якоюсь, ну, не дуже розумною. <laughs> В Японії собі раду давали, кругом давали, а тут таке відчуття, що взагалі нічого не знаю. Щось воно не приймає карточку, може то сюди? О, о, шість гривень у нас є. <laughs> Все, то не сюди. А, сюди гроші. Слухайте, о, во, во, гроші. Ой, ясно, а якщо такою стороною? Ну, суті діла не міняє. Все, зрозуміло, мийка, вода, тут все по-українськи написано, в принципі, ну, потрібен, просто реально потрібен час. Таке рожеве, клас, це така дівчинка-дівчинка. <laughs> Я би на такій машині їздила з такою піною. <laughs> Прикольно. Клас. Олег наводить марафет в машині, я сходила за водою. Слухайте, на заправці вода коштує тут нуль п'ять, е, ой, півтора літри, сорок гривень, я в шоці. Але в нас такий сушняк, я не розумію від чого і чому взагалі. Постійно хочеться пити і тільки напиваємось водою. Ми вже пробували Кока-Колу і Швепс, нічого, не знаю, спрагу воно просто ніяк не втамовує. Я все ж таки думаю, що це через е, Зміну клімату, тому що там була дуже велика висока вологість, а тут нам настільки все сухе, пересушене. У мене шкіра постійно, знаєте, аж лущиться, постійно таке, ну, аж чешеться, свербить якось так, ну, неприємно. Я думаю, ще все одно мало часу пройшло. І плюс ще, я думаю, зміна води. Це також важливо. Я відчула воду, ну, різницю між водою, там ми були в тата, там взагалі дуже погана у нас вода, там багато заліза у воді. Далі, тут в Луцьку також мені якось трішечки хлоркою віддає, щось таке. В Таїланді просто вода була дуже крута, там на острові, там свої колодязі, ну, тобто там класна вода. Ось, є різниця. Тому, не знаю, потрібно ще звикати. Наш наступний процес. Я на вікнах, в принципі, як і вдома. Знаєш, мию вікна, то все, Олег завжди пилососить, там миє підлогу. Та йдемо до сестри пішком на шостий поверх. Бо тут є оці ліфти, але я їх дуже боюсь, вони мені такі, знаєте, якісь... Немає в них довіри. О, турнік. Трішки, звичайно, поблудили, не без цього. Але вже фінішна пряма. Всі стерпу були і вже повернулися додому. Зараз буду це все прибирати. Я вже трішки на вечір, знаєте, відійшла, ожила від роботи. То зараз хочемо прибрати. Хочемо ще телевізор поставити. До речі, потрібно телевізор вийняти.
Так.
Поставити сюди на поличку, зробимо собі кінозал. У нас знаходиться десь ось там за Вікиним матрасом, десь там далеко. А поставити нам його потрібно ось сюди. Зараз вам покажу. На ось цю поличку, ну ще її рівно потрібно поставити. Зараз все придумаємо. Наша фотка. <laughs> Віка ще маленька тут. Капець. Ось, сюди поставимо телевізор. Тут зараз все поприбираємо, поскладаємо і розкладемо диван, і у нас буде кінозал. Приготую щось повечеряти, подивимось кіно і, напевно, ляжемо спати, тому що, ну, все одно ми не виспались. І так, півтретьої ночі, ми ще навіть не спали. Взагалі нас Луцьк прекрасно зустрів. Вчора цілу ніч на роботі працювали, сьогодні вже півночі, ну, півтретьої ночі. Ми ще навіть не лягали, тому що ми подивились фільм, як я вам розповідала. Ось вже поставили наш телевізор. Там ще стоїть тепер коробка, додавалась до цього всього хаосу. Думала, сьогодні раніше ляжу спати, бо завтра раніше встану собі і піду, ну, щось зроблю, щось по хаті поприбираю і потім на роботу, щоб встигнути. Я зрозуміла, що раніше я не встану і це, це все оце в домі буде ще довше. Але насправді, знаєте, з непривички ми їхали, тоді більше були ракети. Зараз ще плюс ці шахеди, ну, трішки було стрьомно.
Шахеди у напрямку Луцька, п'ять шахедів на місто.
Знов. Ну, бахкало так солідно, поки будемо вдома, а там, там буде видно, бо всі сусіди, не знаю чому, всі збираються в під'їзді, там на першому поверсі, ну, типу, так безпечніше. Ну що ж, тяжкенька в нас, якщо чесно, була ніч, і минула ніч також була нелегка, тому що з дванадцятої ночі до восьмої ранку працювали, потім день якийсь такий, знаєте, ну вже толком і дня не було через оце недосип, бо хотілося і спати, якийсь такий був стан. І ця ніч просто взагалі шикарна, до півтретьої в під'їзді, тепер вдома, але зараз будемо якось пробувати лягати спати. Ось. Тому що дійсно сьогодні так було, знаєте, трошечки гучно, шахеди так добряче кружляли.
Ой, те таке. Тому на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!